На черговому засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення обговорювали питання, що стосується скандалу у п'ятій міській лікарні. Чи є рішення ситуації? Дізнаємось далі. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Федоров, Яковлєва, Бочарникова, Гордієнко, Зарва, Несмашний, Івахненко, Лоцман.
Колеги, всім доброго дня. Пропоную розпочати роботу. Хто за початок роботи? Кворум є одноголосно. Сьогодні на порядку денному перше питання – це ситуація, яка на сьогодні відбувається в п'ятій міській лікарні. Ми вже це питання підіймали на минулій комісії. Були у нас запитання стосовно преміювання за двадцять перший, за двадцять другий, за двадцять третій. Додатково ми запросили за двадцять перший рік преміювання. Також була пропозиція запросити керівника та виконуючого обов'язки директора. Виконуючий обов'язки Риженко Петро Олександрович сьогодні запрошений. Вітаємо вас. Керівник, на жаль, знаходиться на лікарняному, як повідомила нас адміністрація з питань охорони здоров'я. Ну, це така справа. Людина хворіє, він може хворіти і місяці, два, як казали, і п'ять років. Питання актуальне, воно актуальне в засобах масової інформації, в всіх телеграм-каналах і скрізь і всюди. Винесено вже таки на всеукраїнський рівень. Тому хотілося б приділити знову ж таки увагу, як відбувається робота, як працює лікувальний заклад, чи проводилась виплата зарплати, чи є трудності, складності та інше.
Трішки предісторії цієї, мабуть, щось ви знаєте з засобів масової інформації, але я доповім більш детально. Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять восьмого нуль другого Івченко Дмитро Валерійович був відсторонений від виконання обов'язків. Тим же розпорядженням на посаду виконуючого обов'язків директора було призначено саме мене,
А хто ви на той час, яка ваша посада була?
медичний директор. На жаль, на, на, в той же день ми стикнулися з не, з не дуже зрозумілою поведінкою саме Івченка Дмитра Валерійовича.
Коли ви отримали змогу?
Ну, а далі середина, середина березня десь.
Ну, я зараз, да, до середині березня, до, до, це більше...
Це довго тривало, це у нас два, два тижні.
Яким чином отримав цю змогу? Пан Івченко в черговий раз захворів, Не знаю, помилково чи не помилково, але на даний час він знаходиться знов-таки у стані тимчасової непрацездатності. Тобто я вважаю, що саме його присутність в тому чи іншому вигляді і ініціювала ці, ну, заворушення. От я якось я іншого слова не можу підібрати. Тобто він замикався, чому є свідки, як в своєму, в своєму особистому кабінеті. Саме так ми були свідками того, що пан Денчик ознайомлював, намагався ознайомлювати його з, з результатами перевірки та з доганами, які були винесені на підставі цих перевірок. Це знову ж таки супроводжувалось викликом кобри, там, штовханиною і тому подібному. При цьому, при всьому, пан Івченко знаходився в своєму кабінеті, спостерігав за всім цим у камери, які там в нього стоять, і вже потім з вимушений був, або йому, я ж не знаю, захотілось, вийшов та отримав ці документи. Ну, якось це не дуже виглядало, я навіть скажу, порядним.
Пан Риженко з'явився. З його слів, лікувальний заклад працює в штатному режимі, надається повністю кваліфікована багатопрофільна медична допомога, проводиться вчасно виплата як заробітної платні, так і авансу. Тобто він отримав доступ до адміністративної будівлі, він отримав доступ до печатки, до робочого місця.
Що стосується фінансового стану закладу, то, що ми проводили аналіз премій та то, що находження до лікарні як з ен це зе у, так і місцевого бюджету, і помісячно, які були витрати на заробітну плату та на преміювання в, по кожному структурному підрозділу окремо. З двадцять першого року фонд оплати праці був, ну, практично двісті мільйонів, сто дев'яносто дев'ять і чотири мільйони гривень. Це, а, а з нарахуванням е, налогів це двісті сорок три мільйони. Премій було виплачено дев'ять і дев'ять мільйонів. Фінансова підтримка з місцевого бюджету за двадцять перший рік вона була, а, на вироб-, на виплату заробітної плати сорок вісім і чотири мільйони. Що стосовно преміювання. Більш за все у нас преміювання було відділення нейрохірургії з інсультним центром. А, за двадцять перший рік вони отримали премії один і три мільйона гривень. І також ми враховували інші стимулюючі виплати, тобто додаткові там. І загальна сума по даному відділенню два і дев'ять мільйонів гривень. Відділення, яке також заохочувало, це Хоч добре відділення, яке працювало, це відділення термічної травми опікової та реконструктивної хірургії. Ну, а премія там була сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Три з половиною мільйони, три мільйони чотириста дев'яносто два. Це адміністрація у нас, адміністративно-управлінський штат.
Це лише премія або з додатковими виплатами?
Це, це премія, додаткові, інші стимулюючі виплати один мільйон сімсот одна тисяча і далі дев'ятсот сімдесят чотири. Тобто, ну, два мільйони. Що стосується двадцять другого року. У двадцять другому році у нас загальний фонд оплати праці був двісті шістдесят три і чотири мільйона, з урахуванням налогів триста двадцять один. Премії було дев'яносто вісім мільйонів гривень, а з урахуванням налогів двадцять чотири і один мільйон гривень. З фонду виплати заробітної плати на з місцевого бюджету лікарня отримала тридцять сім і чотири мільйона. Адміністративно-управлінський персонал, двадцять другий рік, це премія була три і сім мільйонів, три, три мільйона сімсот вісімдесят одна тисяча. Додаткові виплати були інші стимулюючі шістсот вісімдесят дві тисячі. З того, що ми проводили аналіз для засідання попередньої комісії, там було це юрслужба, це водійська служба, це канцелярія, це економічний відділ та бухгалтерія і заступники медичного, заступники директора. Суми преміювання були від тридцяти до шістдесяти тисяч щомісяця за двадцять другий рік. Що стосується двадцять третього року, то, незважаючи на те, що рік тільки почався, але січень і е, у нас була дотація з місцевого бюджету. Фінансова підтримка на заробітну плату у нас була в січні дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів, з урахуванням налогів двадцять чотири і три мільйони. І е, з цього фонду премія була е, виплачена лікарнею е, один і дев'ять мільйонів гривень, два і три мільйона з урахуванням налогів. На виплату заробітної плати е, з місцевого бюджету о, надано от, е, спочатку тринадцять і вісім. Тобто ми дототували в початку е, січня, це заробітна плата за кінець двадцять другого року, і потім на виплату аванса для того, щоб лютий виплатити в лютому аванс. І потім ще раз була дотація за лютий, і загальна сума це у нас на виплату заробітної плати йшла шість і дев'ять мільйонів гривень. З них премії два і п'ять, з урахуванням налогу три. Тобто навіть от двадцять третій рік у нас міська лікарня тринадцять і вісім плюс шість і дев'ять плюс сім, ну двадцять один мільйон пішло на міську лікарню.
Було розглянуто питання про створення координаційної ради в медичній галузі. До цієї координаційної ради входять як керівники, представники медичної галузі, входять представники медичного університету, інституту післядипломної освіти, громадські діячі. Для чого створена ця координаційна рада та її повноваження? Ми знаємо про реформу, яка йде в медичній галузі, про постанову від двадцять восьмого лютого, яка говорить про диференціацію лікувальних закладів, створення госпітальних округів, кластерних та надкластерних лікарень. Враховуючи те, що ми прифронтова область, то реформу відтерміновано в нашій області. Проте після закінчення військового стану, військових дій ми повинні бути готові. Тому створено цю координаційну раду, ми піднімали сьогодні це питання, освітлювали, яка буде займатися поетапним реформуванням, оптимізацією, для того, щоб у нас наша медична галузь була готова до цієї реформи та надавала медичну допомогу в повному обсязі. Було вже три засідання координаційної ради. Перше засідання це було ознайомче. Ми познайомилися зі складом координаційної ради, з її повноваженнями, з робочими моментами. Друге засідання відбувалося на базі п'ятої міської лікарні, де було проведено засідання. Третє засідання було на минулому тижні, минулий четвер. Воно відбувалося на базі медичного університету. Ми дякуємо ректору, який також є членом цієї координаційної ради, за надане місце для проведення. На цій координаційній раді ми ознайомилися з цією постановою, яка вийшла від двадцять восьмого лютого. Її нам детально оголосив, розповів профільний заступник міського голови Васюк Анатолій Григорович. Друге питання було висвітлено про реформування стоматологічних поліклінік. Доповідь була від медичного директора стоматологічної поліклініки, який розповів, як він бачить оптимізацію стоматологічних поліклінік, її фінансування та стратегію розвитку. Також ми заслухали, одне із питань було про візит директора першої міської лікарні до Америки, яка розповіла, як там відбувається реформування медичної галузі, на якому рівні надання медичної допомоги як первинної, так і вторинної ланки. Досить цікаво, досить повчально, креативно, інтерес, цікаво і хотілося б все-таки це доносити до наших містян, до наших жителів міста, що це не ми цього хочемо, це вимушена, вимушена міра від, скажімо так, від Міністерства охорони здоров'я.
Не менш важливе питання стосувалось і Запорізької гімназії номер шість. На засідання постійної комісії з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму завітало понад півсотні батьків. До якого ж висновку дійшла комісія?
Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Пенчук, Полухін, Симаков, Гончаренко, Дорошенко, Ільченко, Курніков.
Будь-яка реформа, вона призначена для того, щоб покращувати життя людей, покращувати функціонування органів держави, для того, щоб держава і люди взаємодіяли в більшому комфорті. Тобто реформа повинна робити краще, а не гірше. Ми це з вами прекрасно, думаю, розуміємо. Так ось, якщо слідувати саме букві освітньої реформи, то, на жаль, молодших класів у шостій гімназії бути не має. Але це якщо слідувати саме букві реформи. А якщо слідувати її духу, то потрібно все-таки зважати і на думку громади. Потрібно спілкуватися з людьми і бачити, чи дійсно слід робити все згідно із буквою реформи, чи все-таки можливо якісь робити винятки. Якщо ми з вами почитаємо відповідні закони України, то ми побачимо, що жодних санкцій за те, що будуть зроблені винятки в освітній реформі, не передбачено. Тому можна сказати, що це не заперечує самій можливості залишити молодші класи в шостій гімназії, якщо для цього є потреба. Мені, ну, якщо чесно, не дуже зрозуміло, чому а, всю відповідальність покладають на одну особу, тобто на голову комісії. Тому що є і члени комісії, тому що є а, виконком, є міська рада. Чомусь всі горіхи, вибачте, за це непопулярне рішення на одну людину. Хто взагалі має приймати рішення щодо функціонування молодших класів у школі, у гімназії? Це засновник. Хто є засновником? Це міська рада. Я думаю, що насправді я звертаюся до всіх депутатів міської ради, навіть тих, яких тут немає, що якщо якесь рішення щодо молодших класів у шостій гімназії буде розглядатись на сесії, щоб ви підтримали все-таки батьків. Бо я вважаю, що в цій ситуації це буде правильно.
Ми е, турбуємося про конструктив у цьому питанні і просимо вас прийняти управлінське рішення, колективне, е, згідно тих протоколів, які діють. Ми просимо вже за е, якийсь підсумок підвести, знайти спільний знаменник. Ми не хочемо переходити до якогось неконструктиву у площину там якихось підколок, образ. Це, ну, я, наприклад, таким не, я не бачу ситуацію в тому, в такій площині. Батьки, звісно, реагують по-різному, ви бачите. Ми намагаємося реагувати конструктивно. Ми просимо вас завершити цей діалог і врешті-таки прийняти це управлінське вірне рішення, яке згідно чинного законодавства має бути прийнятим.
Я вам дуже дякую за те, що ви говорите, і знов-таки пам'ятаєте, що сказав народний депутат про те, що чому ви всі вирішуєте, що це питання вирішує Інна Пенчук.
Дайте мені відповідь на це запитання.
До кого звертатися тоді для того, щоб це питання було вирішено?
Давайте тоді конструктивно говорити. І я вас дуже прошу, давайте для того, щоб ви отримали відповіді на всі запитання, хоча б по одному реченню, от щодо формування мережі, щодо всіх інших, я надам слово департаменту, територіальним відділам освіти. Вони будуть дуже коротко і лаконічно дадуть відповідь і подивитись у цей всей прогрес, процес, який відбувався.
Інна Леонідівна, да, ми чули всі коментарі. Ми уважно вивчаємо все, що каже нам департамент, що каже нам Запорізька міська рада.
Добре, у мене до вас два питання.
Да, будь ласка.
Перше питання, перше питання. Скажіть, будь ласка, крім бачення першої, другої і третьої ланки, ви розглядали інші варіанти? Чи у вас він один, єдиний, принциповий і іншого ви не бачите?
Інна Леонідівна, тридцять років цей варіант влаштовував департамент освіти і Запорізьку міську раду. тридцять років. Це було доцільно. Чому саме зараз це недоцільне? І є запит від батьків, є батьки, які самі прийшли і сказали, що ми бачимо це так, і закон дозволяє, закон не забороняє. І якщо пан, шановний пан Васюк коментував слова нового призначеного міністра освіти щодо дискретності закладів освіти, то цей е, коментар був на поверхні. І там не було ніде жодного слова, що це заборонено. Ну, тобто такого коментаря там не було. Ми готуємо звернення на пана Оксена Лісового і попросимо, звісно, його прокоментувати.
Протягом півтори години він має бути відповідь тут на руках.
Так.
Я поясню, пані, відповідь пана Оксена.
Що ви маєте на увазі?
Ми чекаємо. Пані Вікторія, і друге питання. Скажіть, будь ласка, от е, вас е, цікавить доля, тут просто дуже складне питання, да, і тут треба розуміти, як нам працювати далі. Вас цікавить, перш за все, доля вашої школи чи доля усіх шкіл, про які ви говорите?
В пріоритеті на питання нашої школи.
Угу.
Це по-перше.
Угу.
По-друге, нас обурює диференційований підхід до надання статусів іншим школам.
Угу. Дякую.
Оце наша така позиція.
Все, пані Вікторія, дякую.
Угу.
Ми хочемо, щоб наш заклад, як і інші заклади міста Запоріжжя, функціонував на трьох ланках освіти. Шановним членам комісії я роздала документи, нові документи, які ми підготували для захисту нашої позиції та для виборювання нового статусу ліцей з початкової школи та гімназії.
Спочатку хочу сказати про те, що і пані Пінчук, і інші стверджують про те, що Комунарський район, він дуже особливий, заклади освіти розташовані близько один до одного, але я хочу зруйнувати цей міф, я думаю, пан Васюк вже теж з нами погоджується, що саме Запорізька гімназія номер шість, вона знаходиться вдалечінь від інших навчальних закладів освіти, які пропонують нам. Перша схема – це рахувала не Лисенко, щоб не сказали, що це громада Запорізької гімназії номер шість, це прорахував Google. Я думаю, що для Google карти у нас ні у кого немає ніяких запитань, тому ми бачимо, що той заклад, який нам пропонують в якості заміни, він знаходиться два і два кілометри від Запорізької гімназії номер шість. Не здається, чи вам про те, що для початкової школи це далеко? Виконали міжнародні угоди. Ми підписали їх, наші діти зараз навчаються в Польщі. Ми співпрацюємо, наші викладачі, саме наші викладачі по всьому, по всій країні проводять майстер-класи, інші різні заходи, розповідають, як потрібно функціонувати, як потрібно спілкуватися відповідно до міжнародних угод. В нашому місті ми завжди кажемо, що це п'ять-шість шкіл, які функціонують на трьох ланках освіти. Ми завжди казали, що це Елінт, класичний, сорок шоста, тридцять перша, сімдесят перша школа. На минулому засіданні ми надавали угоди номер школи номер сімдесят один гімназії, і ми чітко бачили про те, що ці угоди, ну, вони, м'яко кажучи, нижче рівня, ніж у нас.
Ми зробили запит до Міністерства освіти і науки, і саме двадцять третього лютого ми отримали цей запит, де нам роз'яснили, що таке міжнародні договори. І я говорю про інші школи в тому числі, тому що в нас рішенням визначено в двадцять четвертому році ми повинні визначити вже чи гімназії, чи ліцеї, а до двадцять сьомого це все зробити. Тобто, напрацювавши в кожному районі цією групою, ми подивимося, які міжнародні договори підпадають, а які ні. А я зазначу, що це не між школами, а саме між урядами країн на сьогодні тут повинно бути. І е, у них буде перехідний період до двадцять сьомого року привести у відповідність, в тому числі по вашій шостій гімназії. У вас нема міжнародних договорів, я ще раз зазначу. Нема.
Нема. І коли, і коли ви питаєте по е, пропозиціям, які будуть напрацьовані по іншим школам, у разі якщо вони не приведуть у відповідність, е, як повинен бути міжнародний договір, у них теж першої ланки не буде. Крапка.
Ну, на сьогоднішній день ми не маємо, правда, міжнародних договорів, але ті договори України, да, ми маємо між школами іноземними договори, і ми над ними, ну, з ними працюємо. Це не просто, як то кажуть, папірці лежать. От, у нас реалізовуються і соціальні проекти, і плануються освітні проекти з цими закладами. Але якщо потрібно дійсно попрацювати на рівні укладання міжнародних договорів, то ми готові взяти на себе таку відповідальність і у встановлений, якщо нам довелося за п'ять днів укласти, ну, договори міжнародні між школою і школою, то я думаю, що до двадцять четвертого року, якщо такий термін зазначено, то а навіть і раніше ми укладемо такі міжнародні договори України.
От сьогодні була така конструктивна розмова, коли ем, кожен почув і мав можливість висловитися з приводу, ну, знаєте, такий от гештальт закрити, да? Тому що дуже багато негативу з, з боку батьків до депутатської комісії. Хоча насправді комісія, депутати, я безпосередньо як голова цієї комісії з величезною повагою ставлюся до цих людей, до їхнього прагнення, до їхнього бажання. Дали такий аванс всім закладам освіти, які мають іще документи, ну, більш-менш не приведені до ладу, щоб вони до двадцять четвертого року все це зробили, щоб вони вже в новий рік вийшли з зрозумілим прозорістю. І як авансом ми дали можливість цьому році цим школам, цій школі, зокрема шостій гімназії, піти в перший клас дітям. Перевіркою встановлено, що положення молоді-, міської молодіжної ра-, міської молодіжної ради не приведено у відповідність до чинного законодавства та затверджено без урахування типового положення про похід, про молодіжний консультативно-дорадчий орган місцевого рівня. Дивіться, тут багато різних е, зауважень, які лунали. Я не буду їх зачитувати усі. Перший висновок комісії, який був до нас, до того, як ми з Наталією Володимирівною, Наталією Федорівною туди зайшли. Вас хотіли ліквідувати повністю. Коли ми прийшли до цієї комісії, ми сказали, що діти прекрасні, молодь чудова, вони мають працювати. Вони, якщо у них є таке бажання, то ми зобов'язані їх підтримати, і ви маєте залишитися і маєте працювати далі. Відповідно, Робоча група виступає з пропозицією робочій групі до п'ятнадцятого березня двадцять третього року підготувати проект положення про міську молодіжну раду при Запорізькій міській раді відповідно до норм діючого законодавства та надати проект голові молодіжної міської ради. Я побачила це типове положення, яке затверджено міністерством. Вам його просто треба привести до ладу і під себе адаптувати. Все.
Це є рекомендації. Навіть у листі написано, що це є рекомендовано вирішити питання щодо утворення молодіжних консультативно-дорадчих органів та затвердити це положення.
А що вас там так не влаштовує в тому законодавстві?
А в тому положенні ви кажете нам, що ви нас хотіли ліквідувати, але з...
Не я хотіла, ну почекайте, і...
ні, не ви, робоча група, не ви, я не до вас особисто звертаюся.
Так, так, так.
Але згідно цьому положенню, нас е, все штовхає до того, що нас хочуть ліквідувати згідно цьому положенню, бо тут є такі тези, як е, приймати зміни до положення має міська рада, а не депутати Запорізької міської молодіжної ради. Тобто голос молоді буде не чути, якщо в нас забрати наше право приймати е, правки до положення, що нам тоді залишається робити? Ми не зможемо приймати правки до положення, ми не зможемо приймати нових членів, ми не зможемо е, абсолютно нічого без того, що в нас є право на голос.
Пані Інна, так. Можна я типове це положення ретельно вивчу?
Так, типове в мене є. Але е, згідно того положення, проєкту положення, яке мені надали, там до типового також багато відмінностей з типовим положенням.
Ні-ні-ні, ми будемо те, що затверджено вісімнадцятого грудня вісімнадцятого року постановою Кабінету міністрів.
Питання молодіжної ради – це ну, наше майбутнє, безперечно. Але ось з цим питанням були деякі розбіжності, якісь суперечки, в чому вони відбувались?
Відсутності комунікації, як завжди. Те ж саме, що відбувається з батьками, так само і з дітьми. Нам потрібно постійно говорити і говорити не через посередників, не говорити через там соціальні мережі і так далі. Сідають люди і спілкуються між собою і проговорюють. Я б, наприклад, з, якщо їх там зараз тридцять, ну, можливо б там з кимось провела якісь конструктивні діалоги, і хтось би став до мене помічником на, в, в, як депутатки, і ми б далі там в цьому конструктивно працювали. І я думаю, що більшість депутатів знайшли б собі не лише помічника, а й вже досвідчену людину, досвідчену молоду людину. Так і молода ця людина б набувала досвіду, спілкуючись з депутатами.
І свіжі ідеї.
І свіжі ідеї, да. Тому я тільки за прозоре спілкування, тільки за цей конструктив, діалог, баланс у всьому. Діти, батьки, молодь, депутати.
На постійних комісіях були жваві обговорення різних сфер. Надалі лише плідна робота та вирішення нагальних питань.
Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Пидорич, Васильчук, Домбровський, Мусійченко, Тлеуш, Харченко, Коломоєць, Філас. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Грицай, Чудненко. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань екології, постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів, постійна комісія з питань життєзабезпечення міста, постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.